Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати красунею гомеопатії. Я сьогодні намагатимусь розкрити психологічний портрет гомеопатичного препарату Каустікум, а також розповім про фізичні симптоми, про хвороби людей типу Каустікум. Отже, Каустікум – це мінеральний препарат, це гашене вапно, до якого добавлений сульфат калію. Цей препарат досліджував і винахідником є сам Ганеман. І в гомеопатії препарат Каустікум досить широко використовується. Отже, якщо розповідати про такий психологічний портрет людей типу Каустікум, то найперше треба розповісти, що це люди, для яких характерні такі риси, як чесність, справедливість та емпатія. Тобто це занадто емпативні люди, які бажають всім допомагати, які відчувають біль кожного. Девізом таких людей є те, що твій біль – мій біль. Такі люди не можуть збрехати, ну, через свою таку справедливість, навіть в дрібницях і навіть в тих моментах, коли на кону їх життя. Вони люблять вести бесіду, люблять розмовляти досить прямо, без всяких подвійних змістів, і завжди доводять свою думку, особливо коли мова йде про чесність, справедливість та захист інших людей, які страждають або постраждали, тобто є жертвами. Отже, страждання інших людей викликає в них тривогу, і в них виникає потреба, і притом потреба дуже сильна, щось зробити, щоб допомогти тим, хто страждає. В їхній поведінці при цьому навіть може з'являтися якась жорсткість, деяка стриманість, але їх душа просто не може не відгукнутись на горе інших людей. Діти такого типу, навіть почувши, що плаче інша дитина, теж починають плакати. Наскільки і діти чутливі, ну, діти, звичайно, чутливі, а і дорослі люди також надзвичайно чутливі. Вони, тобто, бажання заступатись за інших, за тих, кого подавляють, за тих, кому боляче. І вони завжди йдуть на допомогу. Тобто це такі люди, ну, можна сказати, що по типу Робін Гудів. Це люди, помічники, і, звичайно, професії вони вибирають відповідні, в тому числі і медичні працівники, соціальні працівники, і, ну, тому інші, де, в общем, чесність, справедливість, боротьба за це все тут пов'язано. Якщо сказати ще чуть-чуть по-іншому, то в трикутнику Карпмана це помічники, і самі в цей трикутник вони теж входять через роль помічника. Тобто наступають моменти, коли вони самі можуть бути жертвами. І тому в такому випадку <laughs> вони будуть потребувати препарату гомеопатичного каустікум. Що ще потрібно сказати, що своє роздратування, свій біль такі люди не показують, вони стараються приховувати. Як я вже сказала, люди типу каустікума – це люди-помічники, бійці за справедливість, за праву справу, тут що саме головне. Вони люблять філософствувати, люблять розмовляти на тему влади, ну і взагалі якісь філософські теми піднімають, але там, де все стосується справедливості, чесності. І для таких людей авторитет та влада речі несумісні. Тобто вони не можуть зрозуміти, чому одним людям можна, а іншим заборонено. І влада для них як форма утиску, форма тиску, несправедливості форма. І вони це не можуть сприймати. Вони завжди сердяться, коли люди обіцяють золоті гори і не дотримуються своїх слів. Взагалі, коли людина не дотримується своїх слів, і вони не люблять лицемірство.
Тривожні люди особливо тривожаться за близьких. До тих пір, поки вони можуть проявляти свої емоції, тобто можуть проявляти оцю свою допомогу, вони залишаються здоровими, тобто в них є сили. Але якщо тільки вони зрозуміють, що вони безсилі, і вони нагадують ніби таких донкіхотів, які воюють з вітряками. От тільки усвідомлення того, що вони не можуть, вони безсилі, призводить до того, що їх оця енергія ховається всередину, і вони нападають тоді самі на себе. І як результат у них виникає надзвичайна слабкість. Слабкість спочатку і на ментальному, на психоемоційному рівні, а потім на фізичному стані. Тобто вони починають хворіти. Головне, що потрібно знати таким людям, так це те, що потрібно вчитись вибудовувати кордони свої особисті, оскільки тут у них є проблема. Їм важко відділити свої інтереси, свої особисті завдання від завдань інших людей. І от препарат Каустікум допоможе таким людям відрізнити, коли це їх стосується, коли вони тут можуть допомогти, а коли потрібно дозволити іншим вирішувати свої власні проблеми. Тобто це препарат, який допомагає вияснити, тобто прояснити, побачити свої кордони і свою міру відповідальності в цьому. Хоч ми і пов'язані одне з одним, але ми не можемо вирішувати проблеми інших людей, особливо, якщо нас не просять, і тоді, коли ми просто не можемо через брак тої ж енергії, і просто, може, просто не хочемо. І це потрібно знати, щоб, повторюю, вибудувати кордони і бути просто щасливим.
Надмірна турбота, тривога, схильність брати на себе занадто такі завишені навантаження призводить до того, що, повторююсь, що наступає слабкість. Спочатку на психоемоційному рівні, а потім і на фізичному. Які ж фізичні симптоми людей типу каустікум і при яких фізичних стражданнях може допомогти гомеопатичний препарат каустікум? Люди типу каустікум, насамперед, це люди мерзляковаті, тобто вони захворівають, хворіють від холоду. Покращення їхнього стану наступає при хмарній, вологій, теплій погоді. І навпаки, при ясній, безхмарній, сухій погоді їм гірше. Оскільки це препарат калію, то погіршення їх стану відбувається вночі і особливо рано вранці. Такі люди схильні до ожиріння. І каустікум – це один із препаратів, який призначають, який може допомогти при аутизмі. Чому? Тому що каустікум показаний дітям, які пізно, повільно починають ходити і взагалі так повільно розвиваються в психоемоційному напрямку. Такі дітки ходять, як я вже сказала, пізно, обережно, у них навіть хода така хитка, тому що вони бояться впасти. І схильні діти ходити, ну вже старші, коли вони вже навчились ходити, вони люблять ходити навшпиньки, на пальчиках. Це не тільки характерно для каустікума, це вся група калькарейна має такий симптом, але і каустікум в тому числі. Наступний симптом, який ми бачимо у каустікума, це симптоми, скажімо, шлунково-кишкового тракту. Насамперед, це така схильність до, скажімо, до закрепів, такі неефективні позиви на дефекацію. І таким пацієнтам краще цю процедуру проводити стоячи. Особливо так роблять дітки.
Як я вже сказала, шлунково-кишковий тракт, геморой. От геморой – це просто, ну, дуже чудово допомагає такий препарат, коли є такі симптоми. Ну, кровоточивість, біль. Біль і печія. І досить довго після дефекації залишається оцей симптом. Каустікум тут на першому, один із перших препаратів допоміжний. Каустікум – це правобічний препарат, тобто на праву сторону тіла діє насамперед, або починається процес з правої сторони. Так, дещо похожий на лікоподіум, дещо похожий. Якщо взяти і захворювання верхніх дихальних шляхів, різні там просто бронхіти, просто гострі респіраторні захворювання, при яких є такі симптоми, як біль, охриплість голоса, біль при кашлі. Такі пацієнти скаржаться на те, що вони хочуть кашляти, вони не можуть, тому що грудна клітина просто болить, і біль віддає там в різні, може там в живіт, в ногу віддавати навіть біль. І оцей стан пекучості, стан ніби рана, так і пацієнти розповідають, там ніби рана у мене в грудній клітині. І покращення при каустикумі наступає після того, як пацієнт вип'є холодну воду. Йому краще, він перестає кашляти. Для каустикума, як я вже й говорила раніше, розповідала, характерна слабкість. Ну, це перезавантажені люди і як результат слабкість. Тому слабкість може закінчитись паралічем. Паралічем окремої частини тіла або окремого м'яза. Це різні контрактури, контрактури якогось там пальця руки, укорочення якогось м'язу, це розсіяний склероз, це ревматизм, особливо якщо є характерні модальності, тобто погіршення в ясну суху погоду і покращення в вологу погоду. Як параліч може наступити навіть від емоційного шоку. Ну, неважливо, де розвивається хвороба, але там буде йти процес склерозу, паралічу. Сюди йдуть птоз повік, В патогенезі каустикума має значення рубці. Рубці після опіків. І от є пацієнти, які розповідають, що у них давним-давно був опік, утворився рубець, а в таких пацієнтів вони схильні до такого надмірного рубцювання. Через багато років старі рани починають боліти, вони починають ну, просто відкриватися, старі рубці. Тут, звичайно, препарат каустикум допоможе. Для патогенезі каустикума є бородавки. І локалізація бородавок для каустикума така: це обличчя, особливо кінчик носа. І на руках ділянка нігтєвої пластинки. Ідемо далі, рухаємось далі. Нетримка сечі, нетримка сечовиділення. Найбільше характерна для жінок при кашлі, при сміху, при фізичній нагрузці відбувається таке неприємне явище. Якщо це чоловіки уже похилого віку, там, звичайно, аденома може бути, і такі пацієнти розповідають, що вони не відчувають самого акту сечовиділення, тобто вони захотіли в туалет тоді, коли вже все трапилося. Для пацієнтів типу каустикума характерні, скажімо, на протязі свого життя вони мають декілька епізодів так званих сірчаних пробок. Місячні у жінок типу каустикума виділяються тільки вдень. Вночі виділення відсутні. І ще один такий момент – енурез. Ну, це, звичайно, для дітей характерно. Енурез в першу половину сну, і сон при цьому пацієнту сниться, що він знаходиться в туалетній кімнаті. Отже, це все, що я хотіла вам донести сьогодні. Якщо вам було цікаво, давайте зворотню відповідь, не скупіться на вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, адже знання – це завжди ясність, це завжди світло. Знання, вони роблять нас сильними.
І не тільки. Отже, всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей. Дякую за увагу і далі буде.